Петро Артемчук працює лікарем екстреної медичної допомоги. Чоловік розповідає, якщо місяць тому за чергування було 1-2 виклики швидкої, то зараз доводиться виїжджати понад 5 разів за добу.
Станом на за 15 перша, ну, це вже третій. На сьогодні побільшала кількість викликів, які пов'язані з транспортуванням хворих у дійсності до ковідного стаціонару. Переважно це люди пенсійного віку, які мають супутню патологію, а також які мають ознаки важкої дихальної недостатності.
По місту працюють 12 бригад екстреної медичної допомоги, говорить Петро Артемчук. Зі слів лікаря, серед пацієнтів переважна кількість хворих на коронавірус.
Звичайно, багато важких хворих, але штам Дельта не означає, що він дає більше якихось ускладнень. Він просто агресивніший, оскільки самих вірусних копій потрібно набагато менше, ніж звичайного штаму. Він класично проявляється дихальною недостатністю, пневмоніями, порушенням функції згортання крові.
Містян та людей з Житомирського району з підозрою на коронавірус шпиталізують у дві міські лікарні. 3 дні приймає перша лікарня, наступних 3 дні – лікарня номер 2. Друга міська лікарня почала прийом хворих на ковід з 1 жовтня, розповів керівник лікарні Ігор Кухарук. Каже, станом на 8 жовтня на лікуванні перебувають 160 таких пацієнтів. В середньому за добу поступає до 35 людей.
Це не просто стрімко, а дуже стрімко йде процес, і напевно, що він буде далі продовжуватися. У нас було первинно розгорнуто 170 ліжок, додали нам 40, стало 210, і вже знову розпорядника робіт по надзвичайних ситуаціях додається до 300 ліжок.
Ситуація залишається напруженою. Ми спостерігаємо збільшення госпіталізацій на стаціонарне лікування. Тобто, якщо на початку цієї хвилі ми приймали 13-15 хворих в день, то зараз до нас поступає 33-27 хворих на добу. У нас розгорнуто 7 інфекційних відділень, які надають допомогу хворим на коронавірус. Тобто це в загальній кількості 225 ліжок. З них на сьогоднішній день у нас 161 хворий на цих ліжках знаходиться. З них 150 – це з підтвердженим діагнозом коронавірус і 11 з підозрою.
За словами виконуючого обов'язки медичного директора міської лікарні номер 1, більшість хворих з діагнозом коронавірус – це люди віком від 60 років. Та є й пацієнти 30-35 років. Ольга Грубсікора, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.